Безжальне сонце Судану вкриває небо розпеченою міддю, випалюючи життя з потрісканої землі. Тут немає м'яких газонів, прохолодних фонтанів, затишних осель, захищених від стихії. Кожен день – відкрите протистояння зі спекою, що обпікає легені, з вітром, що несе пісок, з нестачею води, яку цінують вище за золото. Життя тут крихке, особливо жіноче. Смерть приходить раптово, забираючи молодих, залишаючи по собі лише гіркий попіл і дзвінку порожнечу. Тут усе влаштовано інакше, і навіть те, що ми звикли вважати найінтимнішим.
Ми, що живемо в іншому світі, звикли до інших умов. Для нас дім – фортеця особистого щастя, шлюб – союз за взаємним вибором. Але тут, серед людей у довгих білих шатах, джелабіях, закони диктує не людина, а сама пустеля. Ці закони для нас чужі, часом лякаючі.
У чоловіка обличчя в зморшках не від старості, а від постійного примруження проти сліпучого світла. Його руки сильні, здатні працювати від зорі до зорі, але в очах біль утрати. Його дім порожній. Немає жіночих рук, щоб розпалити вугілля, розстелити циновки, наповнити глечик водою. Немає жіночого голосу, що наповнює тишу. Чоловік без жінки не просто вдівець, він половина цілого, його життя руйнується, його статус і здатність виживати під загрозою. У цьому світі чоловік у біді не залишається сам.
У світі, де виживання – найвища цінність, чоловіча солідарність становить основу суспільства. Жінка – не просто супутниця, а центр дому, берегиня вогнища. Без неї чоловік, особливо вдівець, опиняється в критичному становищі. І коли один із братів, не обов'язково кровний, але пов'язаний узами взаємної долі, втрачає дружину, інший може зробити вчинок, немислимий для нашого світу. Він пропонує братові найцінніше, що має – свою дружину. Так, це звучить дико. Ми живемо у світі, де вірність у шлюбі абсолютна, а будь-який замах на дружину – тяжкий гріх. Але тут поняття інші. Тут не шукають особистої вигоди чи задоволення, тут шукають порятунку для брата. Це не жест зневаги до жінки. Навпаки, він показує, наскільки високо цінується жіноча присутність для виживання чоловіків. Пропонуючи дружину, чоловік каже: «Я знаю, як тобі важко. Візьми мою опору, щоб не впасти самому». Це найвища форма довіри та братерства.
Зрозумійте правильно, це відбувається не через зневагу до жінки як особистості, а тому, що в цій системі цінностей порятунок брата першочерговий. Дружина стає не об'єктом обміну, а ключем до відновлення життя в спорожнілому домі. Вона допомагає повернути чоловіка з відчаю.
Такий дар – не буденність. Це рішення вимагає мужності та віддаденості від того, хто дарує, глибокої вдячності від того, хто приймає. У світі, де виживання спільноти залежить від сили кожного, такі заходи не крайність, а єдиний вихід. Коли пропозиція зроблена, вона не супроводжується гучними ритуалами. Усе відбувається між чоловіками, можливо, за чашкою гіркої кави, в тіні рідкісного дерева. «Рій вогнища згас», може сказати один, дивлячись в очі іншому. «Нехай моя дружина допоможе розпалити його знову, поки ти не станеш на ноги».
Для того, хто приймає, це не просто допомога в господарстві, це повернення життя в дім, де кожен глечик води, кожен пучок хмизу – результат праці. Чоловік без жінки тут як стріла без наконечника, як вогонь без палива. Він існує, але не діє повною мірою. У побуті жінка стає не лише господинею, а й сполучною ланкою між чоловіком і спільнотою. Вона знає, як зберігати воду, як захистити дім від піску, як підтримувати лад серед скупих запасів. Її праця неоціненна, а її присутність повертає дому тепло і ритм життя.
Для жінки ситуація непроста з нашої точки зору. Рішення приймає чоловік, виходячи з зобов'язань перед братом. Але її роль не зводиться до пасивного об'єкта. Її вміння вести господарство, її готовність допомогти – це чесноти, які приносять їй повагу. Іноді, якщо становище критичне, вона сама може висловити бажання залишитися з іншим чоловіком, якщо той здатний забезпечити безпеку та стабільність. Це не вважається зрадою, а визнається прагматичним вибором в умовах, де виживання важливіше за романтичні ідеали. Все одно потрібна згода чоловіка, але її голос враховується. Головна відмінність цієї традиції від нашого розуміння шлюбу в її функціональності. Тут шлюб не тільки союз душ, але й одиниця виживання. Якщо чоловік дав згоду на такий тимчасовий союз, це не вважається зрадою. Це відкрита домовленість, що демонструє братерство та взаємодопомогу. Тривалість такого позичання дружини варіюється від кількох днів до місяців, поки овдовілий чоловік не зможе відновити побут або знайти нову дружину. Іноді тимчасовий союз стає постійним, якщо всі сторони згодні. Жінка може стати другою дружиною, що допустимо в культурі полігінії. Це вимагає від чоловіка здатності утримувати сім'ю, але сприймається як нормальний розвиток подій.
Усе це не ознака морального розкладу, а найвища форма взаємодопомоги, що дозволяє виживати там, де кожен крок дається з трудом. Готовність пожертвувати особистим заради порятунку брата – фундамент, на якому тримається їхня спільнота. Важливе місце в цьому устрої посідає майданчик біля колодязя або тінь дерева, де чоловіки збираються ввечері. Тут вирішуються долі, обговорюються проблеми, приймаються рішення, що визначають життя всіх. Саме тут може бути озвучена пропозиція, не голосно, але з величезною внутрішньою значущістю.
Сьогодні ця традиція відходить у минуле. Сучасні зміни, зростання рівня освіти, вплив міського способу життя, нові уявлення про права жінок поступово витісняють давні звичаї. Дедалі частіше жінки самі обирають свою долю, а чоловіча солідарність проявляється в інших формах – фінансовій підтримці, пошуку нової дружини для вдівця. Однак у віддалених селах, де життя все ще підпорядковане законам пустелі, традиція може зберігатися, як нагадування про часи, коли виживання залежало не лише від сили, але й від готовності ділитися найдорожчим. Так минуле і сьогодення сплітаються в унікальну тканину культури, де кожне рішення – відображення боротьби за життя та гідність людини.
Ми не можемо судити про те, що народжене з відчаю та любові до ближнього. У нашому світі, де шлюб – це вибір серця, важко зрозуміти світ, де шлюб – це питання життя і смерті. Коли печерний вітер Судану вщухає, а зарниці освітлюють безкінечну постелю, старі чоловіки сидять у тіні акації та діляться історіями. Їхні онуки слухають зі змішаними почуттями. В їхніх очах відблиски сучасності, але й розуміння того, що їхні діди були героями по-своєму. Можливо, сучасний світ втратив щось важливе в гонитві за індивідуалізмом, а можливо, ми просто знайшли інші способи бути людьми. Але одне залишається незмінним. Під будь-яким небом людина залишається людиною, зі своєю потребою в допомозі, розумінні та братерстві. І десь у цьому простому відкритті криється ключ до того, що робить нас єдиною родиною.